Якщо ти проти завершення війни, то чим ти відрізняєшся від Путіна? Ви думали над цим? Я вам даю це, користуйтесь. Де я це взяв? А почитав переписку в мене в телеграм-каналі. Хто не підписаний, можете це зробити отут під відео. Люди сваряться. І зрозуміло, що дуже багато є людей, а, ну, або вони так думають, або вони марафон надивилися, або вони, ну, з різних причин. І вони надто бурхливо реагують проти закликів до зупинки бойових дій. Вони тицяють в мирний план, вони кажуть, що це капітуляція, вони розповідають, що а за що полягли люди. А вони говорять про те, що у нього там хата залишилась на тимчасово окупованій території, а він сьогодні в Чехії, йому там гірше. То він хоче, щоб ти пішов в його хату, визволив, ну а він потім повернеться. А ти будеш там десь у його селі похоронений по частинам. Ну, він не буде знати, що ти пішов його хату визволяти. Він зараз з Чехії буде розказувати тобі, ти живеш тут, що ти повинен воювати, зупинятись не повинен. А сам він не приїде, він сюди не мобілізується, бо він, бо він каже, я ж як приїду, я не виїду. Ну, а ти вже не виїзний, то іди воюй за його хату. І от одна людина написала, що почекай, так ПУТІН теж не хоче зупинки війни. І тут до мене дійшло. Якщо ти не хочеш зупинки війни, то чим ти відрізняєшся від Путіна? Адже ПУТІН не хоче зупинки війни. Зеленський про це сказав прямо не один раз, що ПУТІН не хоче зупинятися, ПУТІН хоче воювати. Для Путіна не потрібен мир. Ну так, вибачте, а тоді українці, які проти зупинки бойових дій, а давайте будемо прямо, однозначно, правильно називати той план, який ми бачимо зараз від Сполучених Штатів Америки. Це план із зупинки бойових дій в Україні. Це не мирний план, це не план капітуляції, який хочуть видати, це не план змусити Україну підписати якісь угоди, які де юре передають Крим Росії. Це план зупинки бойових дій. І далі нам кажуть, а все, що далі, ми будемо дивитись, ми будемо дискутувати, ми будемо працювати. А там, дивись, ПУТІН не вічний, та й у нас чиновники змінюються. Може ж, поприходять в більшості адекватні, які розуміють, що світ – це баланс.
які зрозуміють, що не можна здавати інтереси України, як би тобі не подобались там європейські лідери або ще хто-небудь, не можна все від них переймати, не можна сліпо довіряти Байдену, не можна сліпо довіряти Мерцу, Макрону, Борису Джонсону. Ну, будуть же такі політики рано чи пізно. Так ось ПУТІН сьогодні дійсно проти зупинки бойових дій, бо він бачить, бойовими діями він досягає більше. Він постійно кошмарить Україну, він вибиває електроенергію, він руйнує е, інфраструктуру, вбиває людей, вбиває військових. Він бачить, що Україна знекровлюється, тому що дуже багато людей виїжджають, молодь виїжджає. Ну, в Україні вже почали заводи, завозити трудових мігрантів, яким абсолютно байдуже на мову, віру, армію, їм, їм байдуже під ким жити, на кого працювати, бо вони працюють на власника заводу, а буде цей власник український чи російський, їм, їм байдуже, реально байдуже. Ну, в підсумку вони просто переїдуть до Європи як біженці і повернуться до себе в країну або не повернуться. Їм байдуже. І ПУТІН бачить, що Україна чим далі, тим гірше стає в Україні, тим проблемніші процеси. І от, зокрема, депутат Костенко сказав, що сьогодні Україна в найгіршій переговорній позиції. А чому в найгіршій? Ну, тому що ми дуже в поганій ситуації. І ми в цій поганій ситуації саме через війну. От я, дивіться, я, я користуюсь їхніми словами Зеленського, Костенка. Сьогодні Олексій Гончаренко сказав, що чим, ну, там, до нас уже вступ в Євросоюз може позбавити нас певних елементів суверенності, тому що це союзи, а вони накладають певні обмеження. Це так. Це так, я з Олексієм абсолютно згоден, це завжди обмеження. Щоправда, Олексій не сказав, що у нас ці обмеження і до вступу в Європейський Союз, тому що ми, не будучи членами Європейського Союзу, понавпроваджували таку купу реформ і так уже пере, перебабляли наше суспільство, що Європі і не потрібно нас брати, ми і так все виконуємо. Власне, Зеленський колись в кварталі дев'яносто п'ять, пам'ятаєте, як зображав Україну, що Україна і так на все згодна. Ви думаєте, даремно тоді Володимир Олександрович так жартував? Так от ПУТІН бачить, що чим далі, тим ситуація стає складнішою, і тому йому немає сенсу зупиняти війну. Він війною фактично роздерибанює Україну, він її розбалансовує, він, він змушує її жити на грані. Ще раз повторюю, люди виїжджають, військові гинуть, цивільні гинуть, люди не хочуть народжувати дітей, демографічна яма і так далі, і так далі. Тобто купа таких процесів, які, ну, війна породжує, і вона, вони всі ці процеси на руку нашому ворогові. І тут виникає ще раз те ж саме питання. Так якщо ви проти зупинки бойових дій, то хто ви? Хто ви такі? Чим ви відрізняєтесь від Путіна? Ви ж так само не хочете Україні добра. Бо зупинка бойових дій для України – це благо.
Це можливість повернути довіру українців до своєї держави, це можливість перезапустити якісь процеси, можливо, десь провести якісь вибори, можливо, провести демобілізацію з армії, навчити тих, хто там мобілізований. Це можливість укрупнити свої бригади, це можливість зайнятися наукою і технікою, в тому числі і військовою. Це можливість підняти трішечки економіку. Це, це великі можливості для України. І Путін не хоче зупиняти війну, тому що він знає, треба, треба добивати, треба, треба додавлювати. Бо Україна ось-ось, і, на його думку, вона рухне. Рухне в тому плані, що ну, тридцять мільйонів, двадцять мільйонів. Скільки нас має бути, щоб Україна вже відчувала брак всього? Ми вже бачимо брак робочої сили, брак людей, які в армії, брак всього. Брак студентів, брак фахівців, брак науки і техніки, подивіться, у нас брак високоякісних, висококласних фахівців, бо вони виїжджають, бо їх перекуповують, забирають і так далі. Тому для Путіна зупинка бойових дій – це абсолютно непотрібна, невигідна штука. І тут знаходяться в Україні, за межами України люди, які теж проти зупинки бойових дій, бо їм не подобається там сімнадцятий пункт, двадцять восьмий пункт, тридцять п'ятий пункт, сто сорок п'ятий пункт. І ти розумієш, що ось такі люди, вони готові забрехати будь-який пункт, вони готові напасти на будь-який пункт, вони готові от займатися казуїстикою, цією словоблудієм. І все причина тільки одна: їм не хочеться, щоб війна зупинилась, бо в них є якісь інші плани. Бо так він буде сидіти у Чехії і далі отримувати бабло. А війна зупиниться, скажуть чехи, все, друг, давай вали до себе, там воно твоя хата свободна, будь ласка, гуманітарний коридор, переходиш до себе туди і спокійно живеш. Там росіян немає, бо демілітаризована зона, там воно французи вже патрулюють і так далі. Давай, вали, заробляй, там працюй, піднімай Україну чи залишся в центральній Україні, де хочеш, але вже бабло тобі не буде. От не здається вам, що деякі люди, які говорять, заперечують можливість зупинки війни, просто ну, вкрай зацікавлені для себе особисто, а видають це під великими патріотичними гаслами. І це є і серед чиновників українських, і серед європейських лідерів, тому що вони втратять тоді можливість дешево купувати нафту, газ російську. І, і серед українців, які живуть в Україні, тому що багато присосалися на війні і дуже багато на війні заробили. Але в цілому, в цілому громадяни України хочуть зупинки війни. І оцими своїми криками меншості Ви нічого не зробите, ви нічого не зміните. Бо я і такі люди, як я, навчили людей захищатися в інформаційному просторі. Вони вже не падають, втративши свідомість, якщо ви їх там назвете чи напишете, що я тебе там здам, що ти там ета, та ми за тобою прийдемо, і так далі. Люди вже не бояться. Вони просто прямо відповідають таким людям, що вони про них думають і куди їм треба піти. І продовжують гнути свою лінію, і продовжують говорити так, як вони думають. Молодці, я вас хвалю. Ви не боїтесь, ви говорите, ви гнете лінію більшості і формуєте своїми словами більшість. Молодці. Дякую вам. І не будьте як ПУТІН. Бажайте миру нашій країні.